Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 7 класу за програмою Нова Українська школа. Тема сьогоднішнього уроку це амфібії або земноводні. Не пропустіть жодного цікавого відео. Підпишіться на мене, поставте лайк та підтримайте у коментарях, а ми будемо розпочинати. Здебільшого поширені на суходолі, проте їхнє розмноження і розвиток відбувається у воді. Пропоную на прикладі жаби розглянути зовнішню будову, а потім вже познайомимося з різновидністю цих тварин. Бачимо з вами представника їстівної або зеленої жовтої жаби. Взагалі, тіло амфібій. Воно складається з голови, ось ми бачимо, потім тулуб і парні кінцівки, передні та задні, ось з дві, двох сторін: передні кінцівки та задні. У жаб, наприклад, представники якого ми розглядаємо ропух, деяких інших амфібій, хвостатий відділ не виражений. Тобто ми бачимо, що хвоста в нього а, немає. Шкіра вона гола, немає лусок, у ній є багато залаз, які виділяють слис. Нагадаю, що слиз виконує функцію, по-перше, захисту, тобто, захищає тіло від проникнення в нього хвороботворних мікроорганізмів. У прикладі з амфібії цей слиз зволожує поверхню тіла і полегшує газообмін, тому дорослі особини вони дихають за допомогою легень. І через шкіру. У деяких амфібій, наприклад, саламандри, я трішечки пізніше вам розкажу про цього земноводного, в них позаду голови є залози, які виділяють отруту. Ну, Отрута захищає їх від хижаків, наприклад, відпугуючи, і вони можуть завдати якоїсь певної шкоди. А у хвостатих амфібій, тобто амфібії, у яких Хвостовий відділ гарно виражений, тобто ми зараз не цього представника розбираємо, в них добре виражена регенерація. Пам'ятаємо, що регенерація це процес відновлення втрачених кінцівок, наприклад, або якихось частин тіла. Трішечки пізніше я вам покажу, як відбувається регенерація на прикладі одного з земноводних. Тобто можуть відновлюватися хвіст, можуть відновлюватися кінцівки, кишечник, легені і навіть очі. Розмноження взагалі і розвиток амфібій він дуже подібний до риб. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що нерест – це сезонне явище у риб, під час якої відбувається запліднення та розвиток ікринок. У амфібій дуже схожий цей цикл. Давайте я його зараз вам вімкну. А, ну, з настанням весни амфібії прокидаються від зимового зацепіння і починають шукати водойми, які швидко прогріваються сонячними променями. Ще навесні дуже чутно гучний жаб'ячий спів. Я думаю, ви, якщо були біля озер, біля якихось певних водойм, чули, як голосно. Як би кажучи, співають жаби. Це роблять тільки самці і за допомогою певного, певної частини тіла я вам трішки пізніше покажу на фотокартці, як це виглядає. Тобто у самців є у кутках ротової щілини особливі парні мішки, вони називаються резонатори, тобто вони можуть роздуватися і підсилювати тим самим звук. Тобто, в такий спосіб самці жаб сповіщають про свою присутність самкам. А з іншого боку, самки жаб відкладають воду до зрілі кринки, ну і самець випускає на них рідину, що містить сперматозоїди. Тобто, запліднення воно дуже схоже з заплідненням і у риб. Через деякий час зовнішня оболонка ікринок набрякає і збільшується за об'ємом. Всім амфібіям притаманний непрямий розвиток. Нагадаю, що непрямий розвиток це коли новонароджена особина дуже відрізняється від дорослої. Можуть відрізнятися там, кількість частин тіла або взагалі. Личинка жаб вона має назву Пуголовка і живе деякий час води. Давайте розглянемо з вами на це. Яйце, яке набухло, потім з нього розвивається ембріон і утворюється пугаловок. Тобто, спочатку вона схожа на личинку кісткової риби, дихає пухоловок спочатку зовнішніми зябрами, які розташовані з боків голови. Вони недовзі змінюються на внутрішні, які будуть непомітні зовні. Взагалі перші дні пуголовки існують за рахунок жовтка. Згодом в них прорізується рот і вони починають живитися самостійно. Взагалі вони зішкрібають такі одноклітині, наприклад, водорості з різних камін... камінців, з різних поверх... поверхонь. А... І саме це їм допомагає рогові зубчики, які сховані під м'язистими губами. Пуголовки зішкрябують шар дрібних організмів з підводних предметів, і згодом вони починають полювати на дрібних безхребетних товщі води. Пуголовок взагалі дуже швидко росте, через деякий час в нього починають розвиватися кінцівки, ось ми бачимо да, пуголови із задніми кінцівками і ось його, їхня поява. Потім з часом в нього, вже, якщо ми говоримо про жабиня, вкорочується хвіст. І вже утворюється доросла особина, яка живе в наземно-повітряному середовищі існування, вже не дихає зябрами, а дихає легенями та через шкіру. Взагалі життя амфібії, воно підпорядковане сезонним змінам в природі. Тобто річний цикл земноводних, які, наприклад, мешкають у нашій з вами країни, поділяється на такі періоди: спочатку весняне пробудження, потім нерест. Далі йде період літньої активності. та зимівля. Влітку вони ведуть активний спосіб життя, восени тварини стають малорухливими, тобто шукають місця, придатні для зимівлі. Я хочу показати, як виглядають резонатори. Подивіться, будь ласка, з, з двох сторін у самців, і саме за рахунок цих частин тіла підсилюється звук, і от ми з вами біля озера, біля річки чуємо такий спів жабенят. Давайте рухатися далі і поговоримо з вами про представників. Амфібії можна поділити на дві групи: це хвостаті амфібії, у яких ярко виражений хвостовий відділ, ось ми бачимо, да? і безхвості амфібії. Давайте поговоримо про деяких представників. Взагалі у хвостатих амфібій, які живуть в Україні. Це, наприклад, саламандра плямиста, ось ми бачимо, і на території України в нас проживають шість видів тритонів. Стосовно саламандр, то вони мають отруйні залози позаду голови, та тим самим відлякуючи хижаків. Тобто, так відбувається захист їхнього організму. Якщо ми говоримо про тритонів, наприклад, тритон грібінчастий. То улітку вони живуть в водоймах з невеликою течією е, і в таких е, зарослях рослин. Зимують вони на суходолі, наприклад, під пеньками, в купах листя тощо. Навесні вони знову повертаються до водойм. Е, ну а якщо ми говоримо про інших два види тритонів, які характерні нашому регіону, е, наприклад. Карпатський та Альпійський, вони поширені на терені Карпат. І на півдні України можна зустріти, наприклад, тритона Дунайського. Представники безхвостих. Так само розберемо тих, які мешкають на території нашої з вами країни. Взагалі, у безхвостих амфібій коротке тіло, задні кінцівки розвинені краще за передні, і між їхніми пальцями часто є плавальні перетинки, які будуть сполучати. Пальці. В Україні поширені жаби, ропухи, квакші та кумки. Почнемо з вами з жаби озерної. Вона більшу частину свого життя проводить в воді. Ну, якщо й виходить на суходіл, то лише на дуже короткий час. Ропуха. Давайте подивимося на цих представників. У ропух горбкувата шкіра, її верхній шар роговіє, захищаючи вір пересихання. Ропухи активні вночі, коли повітря більш вологе і прохолодне. На нерест вони так само, як всі інші представники, прямують у водойма, ну, а зимують вони на суходолі. Взагалі в Україні поширені ропухи, звичайно, наприклад, зелена. Якщо ми говоримо з вами про квакшу, це ось, ось малюночок у нас є цієї амфібії, то квакша, звичайно, вона живе на кущах і деревах, її дуже легко відрізніти від яск... за яскраво-зеленим забарвленням і особливими круглими присосками на кінчиках пальців. Завдяки їм квакша може прикріплюватися до плоских предметів. До листків, наприклад, стовбурів дерев і навіть до скла. Ну і пересуватися по вертикальних поверхнях. Потім кумка, ось подивіться, яке яскраве забарвлення, кумка червоно-черева, поширена скрізь в Україні. Цікаво, що сам ці кумок не мають резонаторів у да, цих представників, але їхній голос дуже добре чутно, як глухе. Або розколисте таке кум, кум, тому ну, і вони е, отримали таку назву кумка. Е, підсилювачем звуків слугує сама у цих представників, і е, невеличка калюжа можна, наприклад, слугувати. Е, зимують кумки так само на суходолі. Ну, ми з вами закінчили розбирати цю тему. Ми поговорили про зовнішню будову, про представників, і давайте з'ясуємо, яка ж роль амфібій в природі та взагалі в житті людини. Ну, Амфібії вони, їм і живляться дуже велика кількість тварин, і вони самі, так як вони харчуються безхребетними, наприклад, комахами, вони регулюють тим самим чисельність кровоносних видів. Деякі види амфібій. Вони є їжею для людей, наприклад, людина їх вживає в їжу. Окремі види навіть розводять на спеціальних фермах. Ну, наш, нашій країні це не притаманне. Ми їх практично не споживаємо в їжу. Якщо ми говоримо про інші країни, то там навіть утворюються спеціальні ферми для вирощення. До Червоної книги України занесено тритона Карпатського та Альпійського, саламандру плямисту, ропуху черетяну і кумку жовто-черевну. А тепер давайте підсумуємо: отже, амфібії або земноводні це є група хребетних чотириногих тварин, які пристосовані до життя у двох середовищах: водному та наземно повітряному. До амфібій належить три групи тварин. Безхвості, жапи ропухи, хвостаті, тритони саламандри та безногі червяги Дякую вам за увагу! На цьому все. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. Якщо у вас залишилися якісь запитання, запитуйте в коментарі, я обов'язково дам на них відповідь і до побачення!